Курахівський мішок закривається, втрати просто неймовірні. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні Deep State опублікував нову карту бойових дій. І я вам скажу, результати там просто катастрофічні. Ворог окупував Веселий Гай, Єлизаветівку, Романівку, Новотроїцьке, Пушкіне. Це повністю втрачені вже населені пункти. Окрім цього, ворог просунувся в Костянтинопольському, Сухих Ялах, Шевченку, біля Дальнього, Піщаного, Благодатного та Сторожового. Ви уявіть собі, і все це просування, і оці втрати населених пунктів – це лише результати за останні декілька днів. Але саме страшне, що командири-м'ясники взагалі не шкодують особового складу. І саме страшне, що вся ця ситуація супроводжується дуже великими втратами через дебільні накази командирів-м'ясників. Ось що з цього приводу пише лейтенант з позивним Алекс. Ситуація в Курахівському мішку така, що хлопців взагалі доведеться виводити по сірій зоні. І це в кращому випадку, тому що, скоріше за все, що це буде навіть червона зона. Все дуже просто. Вся ця хрінь завдяки дебільним наказам, завдяки брехні в доповідях, завдяки бажанню деяких дегенератів вислужитись, завдяки тому, що немає механізму контролю та можливості оскарження рішень командира, завдяки тому, що немає механізму покарання за такі злочини. Тобто командири, які навіть близько не знаходяться в зоні бойових дій, які сидять десь незрозуміло де в кабінетах, заради чергової медальки відправляють пацанів на м'ясні штурми, залишають пацанів в оточенні, звідки вибратися практично нереально. І нагадаю вам ще одну ситуацію з приводу дебільних наказів командирів. Кілька днів тому головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов написав, що біля Покровська українські військові втратили новий, тільки но побудований укріпрайон. А втратили взагалі без єдиного пострілу, лише тому, що в цьому укріпрайоні не було військових. От його побудували, ввалили туди десятки мільйонів гривень, а військових туди не направили. Але виявилося, що це далеко не перший випадок. Сьогодні ще один військовий написав, що біля Великої Новосілки була аналогічна ситуація. Так само новий укріпрайон, тільки но побудований, але там чомусь також не виявилося військових. Він каже, через дебільні накази командування оці військові сиділи за декілька кілометрів від укріпрайону, перед укріпрайоном, в недобудованих окопах, в своїх норах, де потім вони всі так і залишились після обстрілу артилерії. А коли російська армія добралася до самого цього новенького укріпрайону, то виявилося, що саме там взагалі не було військових. І як так виявилося, що хлопці були в недобудованих окопах, а новий укріпрайон залишився взагалі без військових? А дуже просто, як казав депутат та військовий Денис Ярославський, всі ті люди, які будують ці оборонні споруди, які будують укріпрайони, у них єдина мета і єдине бажання, щоб російська армія якомога швидше їх захопила, для того, щоб не можна було, не було ніякої можливості відзвітувати за те, куди і на що були витрачені гроші, які, як ви всі розумієте, в більшості були розкрадені. Ну от, приблизно так українське військове командування хоче потужної перемоги України. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.